Резонансне Д Т П у місті Южному, що на Одещині. Там військовий автомобіль збив десятирічного хлопчика, який переходив дорогу по зебрі. Удар відкинув Артема Євсюкова майже на два десятки метрів. Підліток отримав жахливі травми, утім вижив і наразі у важкій комі. Тим часом бійця, який був за кермом мікроавтобуса, заарештували на два місяці. Як борються за життя Артема лікарі? Чи був водій машини п'яний та чи міг уникнути наїзду на дитину? Про це матеріал Марії Тарасової.
Страшна аварія сталася на центральному проспекті міста Южного. Було пів на восьму вечора. Десятирічний Артем вертався додому. Переходив дорогу по пішохідному переходу. Автомобілі у лівій смузі зупинилися, щоб пропустити. Проте, коли був вже в метрі від тротуару, в нього врізався мікроавтобус з емблемою батальйону «Айдар» на капоті. Свідки кажуть, мікроавтобус мчав з шаленою швидкістю. Коли зупинився, з нього вийшло кілька нетверезих людей у військовій формі. Вони підхопили тіло дитини та повезли до лікарні. Дорогою подзвонили батьку.
девятнадцать тридцать девять время, у меня на телефоне звонок остался. Зазвонил телефон, я посмотрел, звонит сын. Вот. Со мной начал разговаривать неизвестный мне мужчина, сказал, что телефон сына подобрал на дороге, а сына увезли в скорую, его сбила машина.
Стан дитини був жахливим. Перелам плеча, грудини, але головне – страшна травма голови. За добу Артему стало гірше, він у глибокій комі.
Дитина не дихала і не дихає. Дитини серце працює виключно із-за того, що ми назначаємо медикаменти, що в третій стадії це той стан, коли протипоказане хірургічне втручання, і ніхто з нейрохірургів, звичайно, на таку операцію не може піти.
Батьки весь час під дверима реанімації. Намагаються зрозуміти, як їх завжди уважний Артем міг потрапити під колеса. Свідки розповіли матері, малий поспішав додому.
Бежал он по пешеходному переходу, вот женщина сказала. То есть она сказала, видно было, что он спешил. Я не знаю, конечно, как быстро он бежал, но не, не еле-еле шел, потому что я его подгоняла домой.
Та чому водій не скинув швидкості, чому не побачив дитину, що йшла переходом, і чи не був він нетверезим? Прокуратура підтверджує, в автобусі справді була компанія п'яних військових, проте водій алкоголь не вживав. На суді вояк попросив відпустити його на час слідства назад у батальйон.
Я особисто зацікавлений в об'єктивному встановленні оцих фактів і моєї вини. До того ж, я не виявляв зовсім ніяких спроб скритися або якось перешкоджати, перешкоджати встановленню істини.
Проте свідки наполягають, встановленню істини підозрюваний все ж таки намагався перешкоджати після того, як повернувся на місце з лікарні.
Потом приехали, встали, как им надо было. Целая куча крови. Стали потом вот там вот на переезде. Как будто бы они там его сбили. Вот что было. Я наблюдала, как потом флажочки ставились, потому что они приехали, потом стали так, как им надо, а не так, как они сбили дитя.
У прокуратурі впевнені, що зможуть довести на суді. Збитий Артем правил не порушував, бо мають результати експертизи та свідків.
Удар произошел на пешеходном переходе, и ребенка отбросило влево, в сторону, где-то на метров, около двадцати метров его отбросило. Машина дальше проехала, остановилась. Все.
Суд ухвалив рішення залишити підозрюваного під вартою, проте з можливістю внесення застави сто десять тисяч гривень. Із зали суду він йшов, кидаючи в натовп. Учить дітей переходити дорогу. Батьки Артема не втрачають надії, що їхній хлопчик прийде до тями. І звертаються по допомогу. Якщо хлопчик виживе, йому знадобиться реабілітація. Тож родичі просять усіх небайдужих людей допомогти хто чим може. Марія Тарасова, Зураб Теделурі, Одеська область, ен те ен.
У Лос-Анджелесі знайшли мертвою колишню дівчину видатного коміка Джима Керрі. За кілька днів до смерті Катріона Уайт натякнула друзям у Твіттері про страшні наміри, але слідчі ще не називають офіційних версій загибелі ірландки. Чи міг легендарний комедійний актор довести до самогубства екс-кохану? Докладніше Ірина Борсук.
Колишню дівчину комедійного актора Джима Керрі, кумира мільйонів, знайшли мертвою в Лос-Анджелесі. двадцятивосьмирічна Катріона Уайт померла від передозування наркотиками чи ліками. Біля тіла знайшли невідомі пігулки. А ще, так стверджує жовта преса, поруч була прощальна записка. В ній начебто йшлося про розрив стосунків з Джимом Керрі. Поліція, втім, цього не підтверджує і просить ЗМІ не спекулювати щодо версій трагедії до результатів розтину тіла й завершення слідства. Вже зараз подейкують, що розтягтися воно може щонайменше на десять місяців. Джим Керрі на двадцять п'ять років молодша Катріона Уайт познайомилися на знімальному майданчику в дві тисячі дванадцятому. Вона працювала гримером і актрисою епізодичних ролей. Приїхала до Лос-Анджелеса з невеликого містечка в Ірландії. Спокуслива брюнетка одразу закохалася в кумира мільйонів. Інтрижка переросла в роман, втім стосунки тривали лише кілька місяців. Минуло два роки, і в травні дві тисячі п'ятнадцятого їх знову побачили разом у Нью-Йорку. Що пішло не так цього разу? Загадка. Вони знову розійшлися за кілька днів до смерті Катріони. Джим Керрі уникає преси і не коментує чуток. Каже, звістка про трагічну загибель колишньої обраниці стала для нього несподіванкою і тяжким ударом.
Я шокований і вражений смертю моєї любої Катріони. Вона була неймовірна, схожа на тендітну ірландську квітку, геть не пристосовану До цієї місцевості. Для тих, кого любила і ким була кохана, вона була сяйвом. Подумки я співчуваю її родичам, друзям. Звістка про її смерть, немов розряд блискавки.
Сама Катріона натякнула друзям про страшні наміри і ніби попрощалася з усіма двадцять п'ятого вересня. На сторінці в соціальній мережі з'явилося красномовне останнє повідомлення.
Я зникаю з Твіттера. Сподіваюся, для всіх вас, найближчих мені людей, залишитись чимось світлим.
Живою Катріону Уайт останнім бачив садівник Френк Накама. Він просив у її гаражі драбину. Мимохідь поцікавився, як життя, але, згадує, не помітив нічого підозрілого у поведінці. Утім, у день смерті цей же садівник бачив біля оселі Катріони невідомого чоловіка віком приблизно тридцять п'ять років. Він назвався приятелем ірландки, і саме він начебто викликав поліцію. Хто це був, де зараз і чи не він убивця? Катріона Уайт орендувала житло в цьому кварталі останні чотири місяці. Найдешевше з помешкань довкола, як, власне, і сам будинок, де мешкала коханка Джима Керрі, коштує від одного мільйона доларів. Можливо, сам комік винаймав віллу для неї. Садівник каже, здебільшого сусіди тут неговіркі, і хоч довкола оселі безліч відеокамер спостереження, питань у гучній справі значно більше, ніж відповідей. Про стосунки з Джимом Керрі Катріона майже не розповідала навіть найближчим родичам. Батьки дівчини розлучилися рано, друзі кажуть, її виховував тато, і саме після його смерті в дві тисячі дванадцятому, за іронією долі, ірландка зустріла на двадцять п'ять років старшого Джима Керрі. Загибель батька стала трагедією для неї, загнала в депресію. Роман з актором, який чимось нагадував тата, залікував рани, але Катріона втратила і його. І, можливо, пережити розрив виявилося непосильним завданням. Ірина Бурсук, ен те ен.
Її душили, били пляшками по голові, різали скалками по шиї та зрештою підпалили. Ось так маніакально позбавили життя дев'ятнадцятирічну дівчину на Сумщині. Найстрашніше, що це справа не рук грабіжника, маньяка чи вбивці, а доброго приятеля. Після затримання він зізнався, хотів лише налякати її та настільки захопився, що не зміг зупинитися. Що стало причиною жорстокої розправи, розкажуть наші журналісти.
У лісосмузі біля старої дороги до гаражів лежить мертва дівчина. Таке прокричав невідомий чоловік черговому міліціянту і кинув слухавку. Посеред ночі у вказане місце зірвалися правоохоронці і були шоковані, коли знайшли нещасну. Вбили її просто з нелюдською жорстокістю.
Подозреваемый нанес несколько ударов стеклянными бутылками в область головы, после чего э, подпалил ее одежду и, и волосы.
Тіло дівчини було так страшно понівечене, що знайомі дев'ятнадцятирічної Тетяни й досі не можуть прийти до тями.
Ну це так зверськи ж убить.
Это вообще даже гроба нельзя было открыть. А все тут закрыто фатой было. Потому что, казали, там и волосся попалили на голове, вся спина обгорела, и страшный суд. Не судить нічого. Ото винести, вивезти туди, коло пам'ятника Леніна, отуда о, поставить петлю и душить, резать по кусочкам, резать так, як вони делали.
Так страшно убив Тетянин приятель. Саме дев'ятнадцятирічний хлопець телефонував до міліції. Невдовзі з'ясували міліціонери. До нього негайно навідалися. Спочатку хлопець сумбурно розказував, що того вечора він зі своєю дівчиною відпочивав у місцевому барі, де до них дійсно приєдналася Тетяна. Та потім вона нібито пішла.
Указал о том, что э, его знакомая <coughs> девушка села в машину неизвестного э, гражданина и, и уехала с ним э, в неизвестном направлении. Э, милиция насторожила, насторожила его э, путание в показаниях, тем более гражданин находился в состоянии алкогольного опьянения.
Та хлопець не зміг довго видавати свою фантазію за реальність. Тверезіючи, почав розуміти беззаперечність доказів і врешті зізнався у вбивстві. Розповів, що причиною страшної смерті Тетяни стала банальна дівчача сварка.
Она начала оскорблять меня и мою девушку. И после того я просто сорвался. Ну и убил ее. Такое началось после последнего стакана, как я помню, выпил. И все.
Остаточно з'ясувати стосунки зі знайомою хлопець вирішив у лісосмузі. Спочатку душив її мотузкою, бив пляшкою по голові, а коли вона розбилася, скалками порізав шию і зрештою підпалив дівчину. У неприродному запалі не зміг стриматись, так зараз виправдовується парубок.
Напугать просто хотел. Я у девушки выдернул шнурок из капюшона, повалил на землю и начал ну, немного давить. И потом просто мне уже, не знаю, так перетрепало, в азарт вошел и я же не мог остановиться.
Вони приятелювали вже не один рік. Обидвоє щойно закінчили навчальні заклади і разом мріяли про добру роботу. Приятелювали, але закінчилася дружба страшно. Тетяна в могилі, а її друг убивця за ґратами, де може залишитися на довгі п'ятнадцять років. Юлія Зайцева, Олександр Федчун, Сумська область, ен те ен.
Росія почала бомбардувати Сирію. Внаслідок авіаударів по місту Хомс загинули щонайменше двадцять семеро людей, з-поміж них діти. Кремль запевняє, спрямував свої військові літаки винятково на боротьбу з тероризмом і протистоянням банді ІДІЛ, яка контролює частину території, начебто на прохання президента Башара Асада. Росіяни запевняють, знищуватимуть склади зі зброєю та основні позиції базування бойовиків Ісламської держави, але не чіпатимуть мирних кварталів. Вашингтон і сили міжнародної коаліції проводять спільну кампанію з протидії тероризмові в регіоні, але С Ш А про плани Москви розпочати власні авіаудари дізналися останньої миті. Чим загрожує така ініціатива, спробуємо розібратися у випуску «Свідка» о двадцять першій тридцять.
Вибухове напастя або теракт у Херсоні. Невідомі влаштували вибух під будівлею, де розташоване представництво президента у Криму. Рвонуло вночі, пошкоджені вхідні двері приміщення та вікна. Зі слів співробітників, ніхто з них не постраждав. Про замах люди дізналися лише вранці, коли прийшли на роботу і одразу ж викликали міліцію. Цікаво, що рік тому вже був напад на представництво. Тільки тоді зловмисники підпалили вхідні двері та позривали із флагштоків національні стяги.
Зателефонував сто два. Через дві-три хвилини там приїхали права, правоохоронці, почали працювати.
Думки, хто це взагалі може бути?
Немає, ну, жодних думок. Це, мабуть, це повинні правоохоронні органи з'ясовувати. Ви самі розумієте наш стан.
Это статья «Террористический акт». И я думаю, что это, скорее всего, граната, но это определит экспертиза по э, остаткам тех предметов, которые находились на э, месте совершения преступления.
Напився, викрав авто і солодко заснув буквально за кілометр від місця злочину. Таке сталося з крадієм-початківцем у Вінниці. Розбудили його аж за шість годин, власне, правоохоронці. Про те, як пояснив свій вчинок автозлодій, репортаж наших кореспондентів.
Того ранку Вероніку розбудив розгублений чоловік. Він саме мав їхати на роботу, проте коли вийшов на двір, на нього чекав сюрприз.
Автомобіль знаходився ось тут, біля гаража, ось сліди автомобіля.
«Опеля» на місці не було.
І коли я йому не повірила, я сквозь сон, тому що цілу ніч з дитиною подумала, що шуткує. Вийшла на вулицю, оказалось, що це не шутка. Автомобіль знаходився ось тут, біля гаража, ось сліди автомобіля. І коли його, я не знаю, чи відтягували, чи як, то зробили ось пошкодження калітки. Ось ця колода лежала під колесом, вона була відкинута.
А це кадри з камери відеоспостереження. Майже шоста ранку. Білий «Опель» заїжджає на А З С. Звідти виходить водій, що ледь тримається на ногах і просить залити йому дві літри бензину. Біля каси розраховується та щойно повертається за кермо, засинає, навіть не завівши авто.
Заїхав білий «Опель» на третю колонку. Попросив дев'яносто другий бензин. Сказали, що не достає. Він переїхав. Пішов на касу, заплатив на п'ятдесят гривень. Сходив в туалет, вмився, сказав спасибо, сів і заснув.
Що було дивним, в нього ну, на лівій брові була кров, то я йому запропонувала піти вмитися в туалет.
Заправник спочатку намагався чоловіка розбудити, проте, зрозумівши, що той спить надто міцно, доклав шалених зусиль і відштовхнув машину разом із водієм якнайдалі від заправної колонки.
Там він ще часа два спав, як мінімум. Потім будили його всі разом, реакції ніякої, і все.
Собі ліг далі спати.
Працівники А З С навіть не могли собі уявити, що сплюху розшукують по всьому місту правоохоронці. Знайшли злодія вже по обіді. Втікати він і не думав, бо й досі міцно спав за кермом. До тями чоловік прийшов лише у міліційному відділку. Виявилося, тридцятиоднорічний злодюжка мешкає на одній вулиці зі своїми жертвами. На запитання, навіщо викрав автомобіля, чоловік неабияк здивувався, бо випив так багато, що взагалі не запам'ятав власного злочину.
Він каже, що нічого не помне, нічого не знає. Що він був не в адекватному стані, нічого не пам'ятає. Не знає, чого він це зробив і взагалі нічого абсолютно.
Нині у міліції сушать голови над тим, як кваліфікувати злочин та скільки статей закону порушив ексцентричний чоловік, походеньки якого гідні голлівудської комедії. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, Вінниця, ен те ен.
Медова аварія з непередбачуваним фіналом. В Оклахомі перекинулася вантажівка із бджолами. Мільйони комах повилітали з вуликів і спричинили справжній хаос довкола місця Д Т П. Найстрашніше, бджоли взяли заручниками полісменів, які прибули розбиратися в обставинах аварії. Машину шерифа місцевого департаменту поліції комахи довго не відпускали і густо обліпили корпуси транспортів із людьми всередині. Врешті рій зібрали до нових вуликів і відвезли з осередку подій. На щастя, ніхто не постраждав. Моторошна Д Т П на Дніпропетровщині занапастила життя тридцятивосьмирічного пішохода. Кривава аварія, в якій людину почергово переїхали два легковики, сталася у Кривому Розі. За свідченнями очевидців, одна машина зупинилася і дочекалася правоохоронців, а інша, яка, власне, і першою збила людину, лише додала в швидкості та зникла у невідомому напрямку. За кілька годин розбитого москвича знайшли в лісосмузі, а вже вдосвіта упіймали і його власника. Зі слів правоохоронців, геть п'яний чоловік ще й чинив опір.
Водій був затриманий та доставлений до міського відділу міліції для подальшого розгляду справи.
Мікроавтобус в'їхав у тролейбус у Тернополі. Внаслідок потужного удару загинув тридцятиоднорічний чоловік. Спочатку «Мерседес Спринтер» зіткнувся із Део, а намагаючись утекти, врізався у тролейбус, що стояв на зупинці. Свідки твердять, мікроавтобус не їхав, а просто летів. Машина перетворилася на купу брухту, пасажир помер на місці, а водія забрала швидка. Більше пощастило людям із громадського транспорту із написом «Тролейбус щастя» на задньому склі. Там ніхто не постраждав. Жорстоке вбивство у Києві. Двоє невідомих напали на двадцятивосьмирічного чоловіка і вдарили його ножем. Різанину побачив випадковий перехожий, він і викликав швидку. Утім, врятувати постраждалого лікарі не встигли. Основна версія правоохоронців – умисне вбивство, адже і мобільного телефона, і особистих речей загиблого злодії не прихопили.
Віталій залишив «Мерседеса» на стоянці, попрощався з сторожем і пішов до свого будинку. Та дійти додому йому так і не судилося. На цьому місці його наздогнали двоє невідомих. Сварку між чоловіками чули містяни та особливої уваги не звернули.
Чув, якісь крики були, ну я не прислухався, вони тут обично п'янствують, отам в полісадку хлопці, пиво п'ють. То обично якісь крики, хтось возмущається, хтось кричить.
Можливо, така байдужість і стала причиною трагедії, що сталася за мить. Людину вбили просто перед очима в численних свідків. Один з хуліганів витяг ножа та кілька разів ударив двадцятивосьмирічного чоловіка у груди.
Коло його два було, один у плащу, а один у в'язаній шапочці був. От, і, это, і ну, ножом кухонним ударили в голову і груді. І, а самі побігли.
Подошел к забору, за забором увидел, что человек садится и кричит. Ну, я у него спросил, все ли в порядке, он не отреагировал, но он доставал телефон, мы уж точно решили, что он совсем пьяный. А потом раз упал. Но уже когда упал, я увидел кровь.
Олексій викликав швидку, медики прибули вчасно, та врятувати життя Віталія вже не змогли. Поранення виявилися смертельними.
Мати дуже плакала, людей було багато, і вона прям там ридала.
Ані мобільного телефона, ані гаманця вбитого злочинці не забрали, а за кілька метрів від місця різанини правоохоронці знайшли і знаряддя вбивства – закривавленого ножа.
Розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство», де за вчинення такого правопорушення передбачено п'ятнадцять років в'язниці.
Експерти-криміналісти вивчають усі докази, аби знайти зачіпки, які б допомогли оперативникам вийти на слід убивць. У загиблого був старший брат, який теж їздив цим автомобілем. Тож, можливо, злодії очікували не на Віталія, а на нього. Та це лише одна з версій. Остаточну крапку в розслідуванні загадкового вбивства поставлять слідчі. Олександр Храпач, Андрій Дзюбенко, ен те ен.
Бразильські арбітри судять футбольні матчі зі зброєю в трусах. Приголомшлива ситуація сталася під час матчу між аматорськими командами. Рефері вліпив червону картку одному з гравців. Його тренер вискочив на поле і поліз у бійку. Суддя не витримав образ і у відповідь витяг пістолета. Врешті всі заспокоїлися, але матч припинили, адже зв'язуватися із озброєним арбітром не хотіла жодна з команд. Знести півбудівлі вимагають від забудовника архітектори і громадські столиці. Будинок «Монстр» на Подолі, як його вже називають кияни, мав бути шестиповерховий, а нині їх тут аж тринадцять. Новобудова поступово руйнує сусідні житлові будиночки, до того ж дуже тисне на лінію метро та на інші комунікації. Питання з питанням стурбовані й депутати Київради. На забудовника подали в суд, щоби зобов'язати його розібрати зайві поверхи.
На стіні павутиння тріщин, сиплеться крейда, відвалюється плитка. Цілком реально все це впаде на голову людям.
Несчастных случаев не было, плитка падает. Дом дает просадку еще и продолжает, да, и продолжается трещины.
А ось це будинок зовні, замазані шрами на всіх поверхах, є просвіти в стінах квартир по кілька сантиметрів.
Шпалери порвані, стіни поїхали. На сходах поставили, я вже сказав, маяки, які луснули вже також.
Між іншим, цей будинок на вулиці Константинівській, шістнадцять – нововиявлений об'єкт культурної спадщини місцевого значення, який простояв майже два століття. А руйнує будинок ось ця новобудова. Активно її почали зводити дві тисячі восьмого. Спочатку тут було заплановано шість поверхів. Саме на таку висоту забудовник і отримав усю дозвільну документацію. Але й тоді архітектори-старожили дивувалися, тут будуватимуть тільки марнотрати.
Объективно, э, на этой территории э, бюджетный объект построить невозможно. Нормальный бюджетный объект по простой причине. <clears throat> Там проходят все коммуникации, существующие в природе. Коллектор, в котором протекает Почайна, куда уведена она. Там проходит, там находится станция, линия метро и две ветки подземного перехода. Там проходит газопровод среднего давления, там проходят две теплотрассы с двумя теплокамерами, там проходит оптиковолоконная связь.
Але згодом з'ясувалося, як забудовник вирішив заробити грошенят на будівництві. Просто додати до шести ще сім поверхів. З дозволами дуже не мудрили. Пішли в Міністерство культури. До компанії дали згоду на висотку в історичній частині міста.
При этом они нарушили закон, потому что, в общем-то, не были получены разрешительные документы на корректировку проекта. А когда корректируется проект, ну, он корректируется в полном объеме. То есть делается новый генеральный план с новыми таблицами показателей.
Новобудова на Нижньому Валу за номерами двадцять сім і двадцять дев'ять дуже відрізняється від інших будинків габаритами. Вона щонайменше вдвічі більша від сусіднього будинку. І так бути не повинно, сказали у Київраді.
Депутати хочуть зобов'язати забудовника знести надбудовані поверхи, адже максимальна висотність споруд для історичного Подолу, заповідника Стародавній Київ, де розташований цей велетень, має бути двадцять сім метрів. Ця цифра зазначена в генеральному плані столиці.
Або вони приводять будівлю в той вигляд, в якому вона може існувати, і місто не має до них зауважень, або місто буде судитись і зобов'язувати їх демонтовувати повністю чи ну, якимось чином вже жорсткіші санкції приймати.
Адвокати будівельної компанії не погоджуються з думкою депутатів Київради. Мовляв, не повинні взагалі питати думки представників міської влади, адже заповідник, де новобудова, державний.
У нас есть на сегодняшний день разрешение Минкульта, у нас есть разрешение на, на выполнение строительных работ, и у нас есть государственная экспертиза.
Мы считаем, что никакого согласования со стороны а, Управления охраны культурного наследия не надо.
Сторони зійшлися в суді. Чи прибрати поверхи тепер вирішують там. Історія Києва вже знає приклади, коли забудовника таки зобов'язували розібрати зайві надбудови. У Десятинному провулку звели будинок заввишки тридцять п'ять метрів замість належних двадцяти семи. Нині, попри грошові збитки, забудовник вже розібрав один поверх, на черзі другий. Олена Ткаченко, Андрій Грищенко, Володимир Коновалов, ен те ен.
Незвичайного правопорушника затримала поліція у Флориді. На дах машини зі спецсигналами видерлася мавпа. Нахабний примат спочатку влаштував бешкет на подвір'ї житлового будинку, потім з'їв кореспонденцію з поштової скриньки. Вгамовувати мавпу приїхали аж п'ятеро людей у формі, але вдалося заспокоїти Зіка лише ветеринарам. Відеозвіт про нетипового злочинця і курйозні фото полісмени виклали на сторінці свого відділку у Фейсбук. На цьому у мене все. Наступний випуск «Свідка» дивіться о двадцять першій тридцять і не пропустіть.